Нашу програму продовжує спеціальний випуск рубрики «З перших вуст», де керівництво Головного управління Державної фіскальної служби у Запорізькій області роз'яснює основні положення податкової реформи. Про особливості спрощеної системи оподаткування розповість перший заступник начальника ГУ ДФС у Запорізькій області Олена Фоменко.
Починаючи з 1 січня 2015 року, запроваджено оптимізацію кількості груп платників єдиного податку. Так, фізичні особи-підприємці можуть обрати для себе одну з трьох груп. Першу групу, якщо такі підприємці не використовують працю найманих осіб і здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торговельних місць на ринках та проводять діяльність з надання побутових послуг населенню. Обсяг доходу протягом календарного року таких платників не повинен перевищувати 300 тисяч гривень. Друга група може бути обрана фізичними особами-підприємцями, які здійснюють господарську діяльність з надання послуг, в тому числі побутових, платникам єдиного податку, а також населенню, займаються виробництвом та продажем товарів, провадять діяльність в сфері ресторанного бізнесу за умови, що протягом календарного року відповідають сукупності таких критеріїв. Не використовують працю найманих осіб або кількість осіб, які перебувають з ними в трудових відносинах, одночасно складає не більше 10 осіб, обсяг доходу не перевищує 1,5 мільйона гривень. Для третьої групи платників єдиного податку обмеженнями для фізичних осіб-підприємців буде лише обсяг доходу, який не має перевищувати 20 мільйонів гривень. Для цієї групи не встановлено обмежень стосовно кількості найманих працівників. Таким чином, платники податку третьої та п'ятої груп, які перебували на обліку в контролюючих органах станом на 1 січня 2015 року, вважаються платниками єдиного податку третьої групи. Для юридичних осіб, які бажають обрати спрощену систему оподаткування, також відбулися зміни, які полягають в об'єднанні двох груп – четвертої та шостої. Об'єдналися вони в одну третю групу платників єдиного податку, для якої, як я вже сказала раніше, не існує обмежень стосовно кількості найманих осіб, але існують обмеження по обсягу доходу в розмірі, що не має перевищувати 20 мільйонів гривень. Не можуть бути спрощенцями особи, які проводять діяльність з організації та проведення азартних ігор, лотерей, парі, які займаються виробництвом, експортом, імпортом та продажем підакцизної групи товарів, за винятком роздрібного продажу паливно-мастильних матеріалів у ємностях до 20 літрів, а також діяльність фізичних осіб з роздрібного продажу пива та столових вин.
Зараз з'явилась нова група, четверта, до якої належатимуть сільськогосподарські товаровиробники, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній податковий рік дорівнює або перевищує 75%. Не можуть бути платниками четвертої групи єдиного податку суб'єкти господарювання, у яких понад 50% доходу, отриманого від продажу сільськогосподарської продукції власного виробництва або продуктів її переробки, становить дохід від реалізації декоративних рослин, диких тварин і птахів, хутряних виробів і хутра, а також суб'єкти господарювання, у яких на 1 січня базового року існує податковий борг. Стосовно ставок єдиного податку. Для платників першої і другої груп єдиного податку ставка встановлюється рішеннями територіальних рад у відсотках до розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового року. Для третьої групи ставка встановлюється у відсотках до доходу. Для першої групи платників єдиного податку ставка лежить в межах до 10% розміру мінімальної заробітної плати, для платників другої групи в межах 20% мінімальної заробітної плати. Для платників третьої групи в разі сплати податку на додану вартість ставка складає 2% доходу. Якщо податок на додану вартість входить до складу єдиного податку, то такі платники мають сплачувати 4% доходу. Платники єдиного податку четвертої групи самостійно обчислюють суму податку щороку станом на 1 січня та до 20 лютого подають її контролюючому органу за своїм місцезнаходженням та за місцем розташування земельної ділянки. Сплачують вони податок щоквартально в таких межах. В першому кварталі 10%, в другому 10%, в третьому 50%, в четвертому 30%. Податковим періодом для платників податку першої, другої та четвертої групи є календарний рік, для платників третьої групи – календарний квартал.